Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про інвестиції і затронемо аналітику по фондовому ринку і по крипті. На сьогодні крипта продовжує відновлюватись, падіння по біткоїну, яке ми бачили, там доходило до п'ятдесят чотири тисячі доларів. Сьогодні вже ми більшу частину цього падіння відкупили, там із зверху сімдесят дві тисячі чи три тисячі. І на сьогодні вже коштуємо там під шістдесят три. Загалом, що очікувати сьогодні від крипти і що очікувати від фондового ринку, який на сьогодні штурмує нові історичні хаї і вже там дуже високо на сьогодні насправді пішли. Тому давайте розбиратись. Почнемо із крипти. На сьогодні мій план незмінний, те, що ми вже давно останні там два роки очікуємо зростання і чекаємо наших цільових відміток дев'яносто сто. Просто зараз на сьогодні от відбулася така певна зупинка після стрімкого зростання, і це нормальні речі. Тобто ми зараз е, уперлись у зону підтримки, тобто попередні історичні вершини, вони виступають на сьогодні підтримкою. І, звісно, після такого росту треба якась зупинка, треба падіння, треба боковик, треба до накопичення для того, щоб набратись нової енергії і зробити новий імпульс. І е, зараз я теж бачу різні сценарії, коли люди там малюють щось отаке подібне, е, або такого формату, або ми там ще нижче кудись повинні піти, а потім взагалі ось так. Чесно, я ці сценарії бачу як малоймовірними, і, на мій погляд, зараз ми йдемо е, уже зовсім скоро готові до імпульсу, саме до імпульсу у зону сто тисяч і навіть можемо піти вище. Тобто це буде дуже різке, швидке зростання, як це було саме от в цей період, в цей проміжок. Буквально за місяць ми зробили там із сорока двох до сімдесяти тисяч, але я думаю, що тут можемо ми навіть і не за місяць, можемо навіть за два тижні, за три тижні зробити оцей великий е, рух. Тому не треба зараз е, е, розчаровуватись, що там немає зростання, що там альта зараз падає, другорядна крипта і тому подібне. Е, сидіти тим паче на заборі і вичікувати, поки зараз щось там виясниться, стане краще. От ви зараз просто можете втратити момент. Я не кажу вам заходити в біткоін, тому що насправді я його сам на сьогодні не купую, я не купую на сьогодні ефір, але я їх аналізую для того, щоб розуміти, куди в подальшому буде рухатись тренд і чи варто зараз лізти в альту, чи не потрібно. Тому по бітку, по ефіру на сьогодні вони виглядають дуже по-бичому і, на мій погляд, вже корекція Я думаю, вона вже закінчена. Чесно, мені здається, що оце оцього достатньо. Тобто тут було достатньо ось цього накопичення, щоб ми пішли, там зробили два ікса. Зараз достатньо для того, щоб знову повторно зробити два ікси. Тобто поточна ціль наступна по ефіру – це приблизно шість з половиною — сім тисяч доларів. Я думаю, що ми можемо літо-осінь цього досягнути. Тому біток він сто, можливо, перший досягне, ефір свої сім тисяч ключову зону, можливо, трішки довше до неї буде йти. Це буде там не місяць, можливо, буде декілька місяців, але все одно, я думаю, що в цьому році ефір буде по від шести до семи тисяч доларів. Це якраз та ключова зона, де він уже буде коштувати доволі дорого. Тому, хто тримає ефір до сих пір, хоча ми його купували от в цій зоні, ось тут ми його купували і продавали близько чотирьох тисяч доларів. Отут якраз нам вдалося його скинути на вершині, але ми робили ребалансування і перекидали в другорядну альту. Тому тимчасово поки що це не найкраще було рішення, як я можу зараз це побачити, але ніхто не знає майбутнього, тому ми просто тоді скидали дорогий ефір і біткоін. Біткоін ми скид-, купували ось тут до тридцяти тисяч доларів. Оцей весь період з інвесторами ми викупали і продавали його по шістдесят три. Ось тут. Ось тут ми його продавали, це кінець лютого чи початок березня був. Десь приблизно так. Тому е, тимчасово зараз е, ми е, виглядаємо так, що біткоін уже готовий йти до нового росту. Тому якщо по бітку у нас просліджується хороший трендовий ріст і, можливо, це буде сильний імпульс, то це якраз буде поштовх для другорядної крипти. І, до речі, якщо подивитись по домінації біткоїна до альти, то на сьогодні він уже після такого ривка, який був із двадцять другого року, тобто бачимо спочатку такі імпульси у нас відбувались, сильний рух, ріст, а на сьогодні ми вже призупиняємось, переходимо в боковик, починаємо заокруглюватись, і, на мій погляд, може бути ось така ситуація. Тобто у нас ми можемо по домінації прийти от в цю зону. Тобто ми можемо сюди прийти, далі вже щось підмальовувати. Тому на сьогодні мені здається, що по домінації ми вже вперлися у вершину там п'ятдесят п'ять відсотків домінації, максимально там ми були близько п'ятдесяти семи, і на сьогодні ми можемо йти нижче п'ятдесяти, п'ятдесят сорок п'ять ми, в принципі, можемо сходити. Тому зараз бачу, що ліквідність, по ідеї, повинна вже переливатись в другорядну альту, і також зараз, якщо, наприклад, подивитись по е, другорядній криптовалюті, наприклад, як бі ен бі. От по ній було сильне падіння, ось це доволі сильне із сімсот на чотириста п'ятдесят, але зараз ми вже половину його викупили. І це ще не було імпульса по бітку. Якщо ви будете чекати, поки буде очевидність по біткоїну, то ви просто можете втратити дуже круту точку входу на другорядній крипті. Е, якщо, наприклад, подивитись на ТВТшку, тобто я її тримаю на сьогодні шістдесят відсотків у своєму портфелі власному, у портфелі інвесторів, звісно, вона там приблизно на однаковій пропорції, в когось, можливо, вона більше е, від інших монет, але всі в інвестклубі тримають ТВТшку, і ми її, я особи-, особисто її набираю ще з двадцять другого року, нібито ось тут я вперше почав її купувати, березень двадцять другого, потім я оце все викупав, і потім оце все, що нижче долар сорок, я також все викупаю. Для мене цей актив хороший і якісний, для мене це дешеві ціни, тому я продовжую навіть на сьогодні купувати Т В Т. Як собі, так і е, клієнтам, портфелями яких я на сьогодні управляю. А на сьогодні це вже насправді, е, давайте я зайду вам покажу. В інвестклубі нас уже вісімдесят дев'ять, представте, вісімдесят дев'ять людей, портфелями яких я на сьогодні управляю, і це вже триста сімдесят тисяч доларів, здебільшого це на крипті, але із них сорок шість тисяч це на фондовому, тому відмінусуйте триста двадцять десь на крипті. Тому я, звісно, не, не роблю тільки акцент лише на цю монету. У нас, наприклад, ще атом є, яку люди бояться, наприклад, зараз купувати. Бачу, там вже рисунки малюють нам, що ми там кудись підемо вже е, взагалі е, до двох доларів, там, до одного долару, кудись ось сюди. Ну, чесно, я не бачу таких перспектив. Я бачу, що саме зараз уже сформувався ось такий боковик, і ми вже в нижньої границі, об'єми зараз хороші заходять за довгий час, і у нас дорога також відкрита уже аж на п'ятдесят. Тобто ми зараз будемо йти до історичних вершин у цьому році, тому не треба зараз там розчаровуватись, у нас от є отут хороша зона супротиву, де ми будемо фіксувати прибуток. Тому, звісно, перед тим, як ви заходите в угоду, у вас обов'язково повинен бути план. А що ви будете робити, якщо, умовно, щось піде не по плану, або якщо, умовно, піде <clears throat> вже там ріст на п'ятдесят-сто відсотків. Де ви будете продавати? У вас одразу повинен бути план. Ось у мене є цей план, ми будемо продавати його в зоні там сорок п'ять п'ятдесят. Оце наша буде точка виходу у інвестклубі. У вас, не знаю, ви робіть, як знаєте, думайте своєю головою.
По ТВТшці також там профіти ще краще. От, наприклад, як є така біржа Bitfinex, корейська, якщо не помиляюся, я на ній довгий час тримав кошти ще з сімнадцятого року. І ось нещодавно тільки забрав звідти кошти, перевівся на Binance, щоб мені було це все простіше. То а, їхня монета Leo на сьогодні, ви подивіться, який бичий тренд зростання взагалі з дев'ятнадцятого року. Тобто це на сьогодні, а, ну, звісно, вона не розхайплена, ця біржа, тому тут тримають здебільшого професійні інвестори, але оці всі падіння, вона дуже достойно себе поводила. Якщо подивитись, наприклад, на SafePal, це гаманець, криптогаманець, то він взагалі оці всі падіння від, е, пройшов доволі стабільно і без якихось падінь. Так, у нього і зростань не було, але й падінь немає. Тобто тут це свідчить про те, що тут професійні інвестори тримають ці е, е, монети і слабих рук тут немає. Нема кому робити оцю паніку, нема кому сильно продавати. До речі, чому я думаю, що зараз вже падіння теж закінчується і скоро альт-сезон, уже альт-сезон настільки близько, як вам навіть може цього і не уявлятись. Можливо, вже я знаю, навіть знаю, я впевнений, що більшість людей зараз розчаровані, але повірте, альт-сезон у нас уже на носі. ікс ар пі вже викупили, тобто подивіться, скільки ми падали, тобто скільки тижнів, два місяці падали, це одна свічка тиждень, і ми буквально за одну свічу це все перекрили. Тобто це насправді показує дуже велику силу. Трон теж ситуація дуже крута, коли ми зараз продовжуємо зростати, і те, що це падіння там відбулося за місяць дуже сильне, то Трон вже навіть вище торгується, те, що був у зимку відмітки. Ми також тримаємо ще Юні, продовжуємо купувати. Теж хороша на сьогодні монета, перспективна. Тому насправді хороших монет на сьогодні багато, але для того, щоб заробити, недостатньо просто щось купити, там умовно вдало, а потрібно ще потім розуміти, коли потрібно вийти з цієї угоди, тому що далі у вас будуть емоції, ви побачите сильне зростання, і, наприклад, хтось вийде дуже рано, а хтось захоче отримати ще набагато більше, і тим самим ви від цієї жадності просто можете втратити свої гроші, бо потім умовно <clears throat> ціна розвернеться, ви не встигнете продати, потім е, будете думати, що ой, нехай зараз трішки відскочить, відросте, я потім придбаю. Але, чесно, нічого це так на практиці не працює, здебільшого такі психологічні гойдалки, е, на них люди і втрачають. І я також в свій час, там, в перші роки роботи на цьому ринку, також нормальні гроші втратив. Тому У вас одразу повинен бути план, і про це я завжди вам кажу. Отже, по крипті, я думаю, що вже падіння закінчено, ми готові вже йти показувати новий імпульс. Можливо, влітку ми вже побачимо біток вище, ніж сімдесят тисяч доларів, вже будемо йти на нові історичні вершини, можливо, про літом вже побачимо десь там дев'яносто-сто, можливо, буде. А можливо, навіть до осені туди ближче, але е, побачимо. По часу мені насправді важко казати, але тренд, в принципі, розумію доволі добре. Тому біток ефір виглядає доволі добре по бичому. Тепер, що в нас там, до речі, на фондовому ринку? Давайте коротенько, не буду в цьому відео дуже довго зупинятись. У нас ес енд пі п'ятсот уже п'ять шістсот тридцять, історичні <clears throat> вершини ми вже на сьогодні штурмуємо. І це вже та небезпечна зона, де ми в будь-який момент вже можемо починати розвертатись. Але не знаю, не думаю, що це буде якийсь дуже сильний стрімкий обвал, можливо, це буде поступовий розворот, як, наприклад, от те, що я, е, те, що, наприклад, я говорив ось тут. Тобто вибудовуватиметься, можливо, ось така історія. Тобто, можливо, спочатку ось так ми впадемо, потім щось так вимальовувати будемо і потім лише підемо на отакий спад. Можливо, так буде, можливо, трішки по-іншому, але насправді зона зараз дуже небезпечна, тому я нікому не раджу зараз тут уже сидіти в цьому активі, якщо ви боїтесь пересидіти просадку в п'ятдесят відсотків. Для когось зараз здається, що це неможливо, але від п'ятдесяти навіть до шістдесяти відсотків ви можете зараз потрапити в просадку, навіть тримаючи суперконсервативний актив, як ес енд пі п'ятсот, тому що на сьогодні криза, вона буде більша, сильніша, ніж це було, <clears throat> ніж це було у двадцять другому році. Тому ми повинні дійти до пандемійних відміток двадцятого року, там, де були безкоштовні гроші, там, де зайшло дуже багато слабих рук. Зараз мене багато насправді хто хейтить за це, але повірте, скоро ви це можете вже побачити. Дуже скоро, через півтора-два роки, таке падіння вже може бути в кульмінації. Тобто мінус сорок, мінус п'ятдесят ви вже можете побачити через півтора-два роки. По NASDAQ, по технологічному сектору, звісно, тут падіння може бути навіть ще більше, тому що тут у нас район двадцятих років це <clears throat> приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, тому по NASDAQ, звісно, по технологіях, по інноваціях це більш такий спекулятивний актив компаній, тому тут буде падіння більш глибше, ніж по більш консервативному ес енд пі п'ятсот. По нафті у нас продовжується боковик, тут, в принципі, поки незмінно. Ми продовжуємо все-таки бити по нафтобазах, нафтопереробних заводах, по енергетичній інфраструктурі нашого ворога Росії, і поки що це вже якось сприйнялось ринком і сильно вже не впливає, тобто ми якусь зараз стабільність тримаємо планомірно, наші Збройні сили виконують свій, свій обов'язок.
Природний газ у нас зараз трішки по Америці пішов на спад, але все-таки довгостроково два-три роки я чекаю другу хвилю, те, що було у двадцять другому році. Зараз у нас проходить фаза дна до накопичення, і далі у нас новий ріст, можливо, навіть вище, ніж це було в двадцять другому році. По природному газу по Європі теж подібна друга хвиля, дуже сильна енергетична криза у Європі. По золоту ми зараз поки ще тримаємось в цьому боковику, щось тут торгуємось плюс-мінус дві триста, дві чотириста, якогось суттєвого росту поки немає, не знаю, чи буде. Чесно, мені здається, що після такого росту треба якась уже там зупинка. <clears throat> Тому, не знаю, поки в золото не лізу, по ньому взагалі довгостроково потенціал не такий великий, тому, чесно, я його не чіпаю. По сріблу у нас ключові відмітки приблизно зона п'ятдесят на, на цю ближчу кризу в наступні три роки. Тому тут теж, насправді, менше ніж два ікса потенціалу росту, з самого там і ті еф на срібло, золото я не чіпаю, якісь компанії, які видобувають ці метали дорогоцінні, також не чіпаю, бо насправді вони виглядають не дуже то так і привабливо. Тому, в принципі, це те, що таких основних, основних індексів. І з приводу Китаю є зараз думки, ходять по інтернету серед блогерів, практикуючих інвесторів, що, можливо, в цю кризу Китай буде рости, але насправді я думаю, що Китай буде також падати е, разом із усім світом. Якщо Америка буде е, криза в Америці, то і в Китаї в тому числі. Тому ні в якому разі зараз в Китаї лізти теж не потрібно. Як би здавалося, що там недешеві компанії на фоні американських, європейських, але все одно, повірте, до нуля завжди є далеко куди падати, тому якщо, наприклад, ну це я індекс корзину фондового ринку Китаю дивлюсь, але якщо ви дивитесь якусь конкретно окрему компанію, наприклад, та сама Alibaba, то в них завжди є куди падати, повірте. Тому не треба зараз їх чіпати. Якщо вони здаються зараз внизу, то вони легко можуть зараз коштувати не вісімдесят доларів, а там, наприклад, сорок, двадцять, можуть навіть до десяти піти. Тому не, не треба чіпати, коли у світі назріває е, серйозна криза, брати якісь компанії, тим паче із таких комуністичних диктаторських країн, як Китай. У них також там намічається і на нерухомості криза, і фінансова криза, тому багато всього цікавого зараз попереду у нас у світі. Тому по фондових ринках зараз по таких розвиваючих секторах, як зростаючих секторах, як технології, фінансові, нерухомість, комунікації, циклічне споживання автомобілебудування, наприклад, та ж сама Tesla, зараз дуже багато навколо неї позитиву. Останній час ось вона показала ріст непоганий, таку вспишку, що там Ілон Маск починає обіцяти.
різні релізи своїх продуктів, але це насправді та вже заключна фаза, коли ми вже знаходимося дуже дорого, і перед кризою дуже часто активи вилітають вверх, доходять до своїх, своїх зон супротиву, а якраз Тесла в зоні супротиву, і далі ми можемо дуже хороше падіння показати. Тому Теслу в ближчу кризу чекаю в районі сорока. Вам здається, це неможливим, але ось побачите, час прийде, два-три роки зачекайте, побачите, по чому буде Тесла. Тому, на мій погляд, Тесла на сьогодні вже вичерпала весь свій потенціал росту, який тільки могла. На сьогодні вона вже супер переоцінена. І я взагалі в неї можливостей не бачу наступні десять років для себе по стратегії. У вас може бути стратегія інша, тому, будь ласка, вирішуйте самостійно. І тепер коротенько ще давайте по долару і євро. Насправді ось уже в нас історичні вершини по, націона... по курсу Нацбанку. Ми вже сорок один шістдесят вісім по долару, планомірно, потрішку ліземо вверх, так як, в принципі, я вам теж останні місяці говорив, що сильного росту я не чекаю в цьому році, можливо, це буде планомірно, щось ми будемо лізти вверх, а от саме в розгар світової кризи ми можемо дійсно полетіти кудись там на п'ятдесят, це перша ключова ціль, можливо, навіть трішки вище. По євро у нас, по євро у нас теж та сама історія, потрішку ми вліземо із двадцять другого року, і десь приблизно зона шістдесят, це перша ціль, можливо, навіть до сімдесят дотягнемо. Не знаю, чи сімдесят буде, але шістдесят по євро, п'ятдесят по долару, десь до двадцять шостого двадцять сьомого року ми з великою ймовірністю побачимо. Тому а, турецька ліра, до речі, от подивіться, що з нею відбувається. Зараз ситуація насправді печальна. По турецькій лірі ситуація дуже печальна. Загалом, ось такі мої думки. Також нагадаю вам за свій безкоштовний телеграм-канал, який я посилання залишу в описі під даним відео і в коментарях. До речі, тут на безкоштовних порадах ви вже можете непогано заробити. І, до речі, тут моя аналітика, мої думки виходять дуже оперативно. От, наприклад, те, що відбувалося там падіння по крипті, я все тут писав, і тут також є і різні макропоказники, аналітика, наприклад, там по що там чекати по інфляції, можливо, там по відсотковим ставкам і тому подібне по нерухомості, фондовий ринок, тобто все, що відноситься для нас як інвесторів, усе тут є. Про друк коштів, тому хто в кого немає часу там умовно на YouTube, або ви хочете це все отримувати оперативно, і плюс до того тут ще є ексклюзивна інформація, якої я також не даю на YouTube, та взагалі ніде, і в Інстаграмі в тому числі, то доєднуйтесь. Наш, наша спільнота, вона росте потрішку, але тут доєднуються лише дійсно зацікавлені люди, практикуючі люди, які на сьогодні мають рахунки або хочуть їх створити, і вже теж можуть вступати в певний діалог. І, звісно, також, якщо вам щось потрібно відповісти, ну, якесь у вас є питання, ви можете мені його задати в коментарях, я також на нього постараюсь відповісти. І це, звісно, буде більш оперативно, ніж на Ютубі, бо на Ютубі я більшість коментарів не бачу, чомусь мені їх не показується. Тому е, доєднуйтесь в безкоштовний е, телеграм-канал, також, якщо вас цікавить управління вашим портфелем, якщо він у вас уже є на фондовому ринку або на крипті, існуючий портфель, то я можу його взяти під управління. І е, якщо ви хочете на сьогодні створити тільки портфель, якщо у вас на сьогодні немає досвіду, ви хочете проінвестувати по стратегії, заробити на крипті короткочасно, в цьому році вже е, приблизно п'ять-шість іксів на сформований капітал, сформований портфель, якщо це прямо зараз заходити. А так, мінімум трьохкратний ми очікуємо. І е, якщо ви хочете розглянути лише фондовий ринок, наприклад, або додатково фондовий, то у нас там інвест-ідея заробити в цю ближчу кризу мінімум трьохкратний прибуток е, в енергетичному секторі, і плюс у вас ще буде там і дивідендна дохідність, тобто на горизонті трьох років ближчої кризи трьохкратний прибуток. Насправді це дуже крутий результат в той час, коли більшість людей будуть втрачати. Втрачати як в таких активах, як ес енд пі п'ятсот, або в індивідуальних компаніях, або навіть тримаючи просто готівку, тому що є інфляція, яка у нас взагалі зараз просліджується навіть по моїх очікуваннях, взагалі буде вища, ніж в двадцять другому році, вище десяти відсотків, що по долару, що по євро. Тому просто готівка у нас під матрасом, в мішку, в банці, закопаний десь в саду, <laughs> і не знаю, в кого ще наскільки фантазія розвинена, це, звісно, нас не врятує. Тому з приводу інвестклубу також мені пишіть у телеграмі в особисті, надам детальну інформацію, умови більш ніж доступні кожному, тому долучайтесь, поки є така можливість. У мене на сьогодні все. Гарного дня, бувайте!